Мої котики-кіпріотики, це вже нічний час після одинадцятої години. Цей тиждень у мене дуже такий насичений роботою, тому я виходжу дуже рано, а приходжу досить пізно. І навіть коли виношу котикам поїсти, то не завжди це знімаю, тому що просто немає часу. Ось так у них їх небагато, п'ятеро, тихенько собі хрупають. Це такі старшечки. Зараз ще подивлюся, що там малі, а водичку поставлю зранку. Бачу, що ніхто не ставить їм водичку, тобто я встигаю дати корм, а водичку вже не встигаю поставити, бо дуже поспішаю зранку на роботу. Ну, і ніхто особливо цим і не займається. Ой, до нас ще один кошак іде. О, це, здається, та лагідна тваринка. <laughs> Не можу зрозуміти, хто це, дівчинка чи хлопчик, але воно таке чудне. Зараз, можливо, підійде до цих. Моя розрада і віддушина ці котики. Ой, хто це, хто це до нас йде? Хто це, хто це до нас йде? Ой, щось воно біднесеньке накульгує. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кошечка. Кошонечка.
Чужа вона тут, чужа. В цій компашці. Не дуже вони її хочуть сприймати. Місцева банда. Ну, ось так потихеньку вони собі трошки під'їли. Ось цю називаю якудза. Така вона мені прям порода, порода. Ой-ой-ой, а там малишики, вони ж вже почали виповзати. А може це не цієї кішки? Одним словом, я зараз туди підійду, подивлюся, що це за котеня. А там воно біля під'їзду, що це за кошеня. Можливо, вони вже трошки починають виповзати, бо вони вже величенькі і голодні. Бланш, бланш, бланш. Кс-кс-кс. Ось ця біленька бланш. О, ще до нас іде чорний котик. О, як світяться очки. Бачите? За шийничком це такі якісь сіськи. Малишик сюди йде. Мишка маленька. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось все, ці глазки. Малишик сюди прийшов. Ой-ой-ой-ой-ой. І що ти будеш делать? Малышик сюди прийшов. Іди, ти їж. Коль вже прийшло. Ну, зараз до мами піде. До мами, до мами, до мами, до мами. Давай, давай, давай. Давай до мами. Мишка маніню така. Ця кішечка щось накульгує. Мені здається, чи не потрапила вона в якусь біду. Давай, малишик, малишик, давай до мамочки. Ой-ой-ой-ой-ой, я не можу.
І кожне годування, воно інше. От здавалося б, ті самі коти, ті самі, ось ця їхня компашка. Але по-іншому щоразу це відбувається годування. Ой-ой-ой, кошечка, кошунечка. Кудись ти попала в якусь історію. Ось це сіреньке, найсміливіше серед них усіх. Ну, то потроху почнуть і переходити, тому що голодні.